Передивився іспанські сорта і передивився червонолисті, всі сорта, які не мають таку червону почку, як іменно іспанець е, номерний. Тобто має таку почку, як вроді, навіть як намальовано. Тобто листя в нього таке темно-вишньове. О. Це його висадив, це підгоріло воно трошки, але воно піде. О, але почки в нього такі цікаві, що це просто ні на одному червонолистому немає такої почки. Є червонолисті, але в них, зараз покажу, але в них почка, бачите, яка, не така. В тому, виходить, темно-вишньова, як пластмасова, як вроді хтось намалював її. От. Цей теж червонолистий, от, припустимо, але він такого не має, тобто разнообразія. Цікаві сорта фундука. Е, дуже от почка просто така, як е, на картинці. Тобто такої я ні на одному в себе фундуку не бачив. Такий він цікавий. О, такі листя має червоне. І почка така бомбічна. Скоро сорта будуть плодоносити, покажемо плодоношення, такі як пластмасові. Тобто. О, іспанець. Оце. Є ще в мене цікавий червонолистий, але поки не буду показувати, покажу вже з плодоношенням. Дуже бомбезний сорт. Такі листочки в нього. Це крупноплідні сорта, які вже будуть давати плоди, і покажемо плодоношення сортової бази. О, припустимо, навіть якщо взяти барбакан, то він не має такої навіть почки. Тобто почка в нього, зараз покажу, якщо дотягнусь. Е. Такий він якийсь. Ну, не така в нього, почки не такі. Такі, як в іспанця. В іспанця як намальовано, тобто така почечка, ну просто бомба. Поки для себе, тут так не дуже видно на червоному. О. Цей теж буде плодоносящий, цей сорт цікавий, дуже червонолистий теж. От. Вже буде з плодами, він з плодами. Тоді покажу, що таке цікаві сорта червонолисті. Навіть якщо дивитися на е, червонолистого татарина, то в нього навіть почка теж не така.
У нього почки от, але вони не такі, тобто вони як не намальовані, тобто вони такі, ну, червона і червона. А в тому такі вони вроді як, е, ну, як пластмасові такі цікаві. На цих теж вон, фундуки будуть. Це отводок. І ще деякі є отводки цікаві. Тобто більше двадцяти п'яти сортів є новіших. О, поки е, сорта не пройдуть іспитання, тобто вони поки не будуть продаватися. А може поки не, ну, не буду наперед говорити, бо життя йде і ми двигаємося або вперед, або назад. Ну, я двигаюсь тільки вперед, назад шагу не можна робити. Треба завжди мати цікаві сорта, щоб удивити людину і щоб людина собі мала сортову базу вдома цікаву. Всім дякую.